Так, красота, яка на дворі. Всім доброго дня, привіт трудягам. Їздив на базу до Ігорюнчика, об'яснив, показав, написав, що скільки, чого і куди. Получається, та треба бройлерам загранулірувати і треба загранулірувати поросюшкам. Так що я сьогодні вдома там буду з себе працювати, трошечки поубирати треба, бо хочу ракушняка привезти і треба кудись його скласти. Ну, коротше, я поки вдома зараз буду. Ігорьок справиться у мене на базі. І зараз мені треба буде поїхати на трасу. Не заробляти, а по ділу. <laughs> Коротше, треба поїхати, привезуть мені ціпля, курчат, мастер Грей, домінант. Ні, підожди, мастер Грей, іспанська голошийка і редбро. О, отак от, не домінант. Домінанта не було. Це курка, типа м'ясо-яєчна, курчата маленькі. Замовив я собі 120 штук. Ну і в мене щось там в інкубаторі вчора теж просвічував. Ото із 50 яєць, по-моєму, 30 відложив, що хороші. Остальні 20 позавмирали трошечки. Ну, воно, блін, або яйця тоді. Я їх довго збирав. Я оце грішу на те, що я просто їх довго збирав. І, можливо, щось там не цей. Ну, коротше, щось буде там із моїх, хай буде. Вони будуть не лишні. Дай Бог, щоб вони вилупилися. В них якраз оце сьогодні, получається, 21 день. Ну, там іде якийсь ще період утеплення, поки яйця оці ж прогрілися, і воно там може бути розбіжність до 23-го дня. Ну, наскільки я знаю. Ну, а там буде видно. Коротше, получиться, получиться, не получиться, почнемо заново все і попробуємо заново. Терморегулятор цей мені не дуже нравиться, СТС 1000. Да, для коптільні він хороший, для брудерів він теж хороший. А от іменно для інкубатора в нього дуже велика розривна температура. І, звісно, я думаю, що якщо вдруг у мене тут нічого не вийде, то грішити на сам інкубатор немає чого. І на курей, в принципі, теж так, як зародки були. Буду грішити на оцей терморегулятор, в якого дуже велика розбіжність. Ну, терморегулятор можна купити, зробити, то усе таке, то фігня. Поміняю, просто поставлю інкубаторний. У мене цей був, я його й поставив. Так, ну все, зараз поїду додому, візьму ящички і буду виїжджати вже на трасу. Візьму курчат, тоді вам покажу. Хочеться кудись їх діти. Чесно, курчат зараз їду забирати, а куди їх зараз посадити, я навіть Даже не представляю, я ще не знаю, куди я їх. Тобто у нас є маленький сарайчик, отой, де бройлери зараз сидять 250 голов. Так я вам і не знімав ще відео по поводу цього утримання бомж-варіант. Но я хочу зняти відео тоді, коли воно буде, ну, уже, знаєте, на довірі, що ви побачите, що, наприклад, бройлеру там 10 днів, да, падьожі немає. І в таких умовах бройлер гарно розвивається, адаптується і все в нього хорошо. Так що я просто спеціально жду, щоб тоді не просто суточного, да, показати, що ось ми суточного сюди. Я покажу, що ми з суточного бройлера зробили там утримання. Ну і отак якось. Так що, в общем, все, поки що не прощаюся, приїхав додому, забрав матрицю. Дуже, в мене є один підписничок, він у Бельгії, звісно, ну а сім'я у нього тут. І, получається, Сашикові треба притерти матрицю троєчку і відправити сім'ї. От, в общем, такі справи. Ну, притремо, так як трошечки в мене зараз роботи, ну, йому не пече, він попросив так про допомогу хлопець, то треба. То забрав я ще й матрицю, зараз укомплектовуюся ящичками і все, буду перти їхати по наших курчаток. Ну, а посажу я їх, я думаю, що в отой сарайчик, в оцей маленький. Тобто в отому дальшому у мене там сидять бройлери, а в оцей маленький я посажу, получається, може, маленьких цих курчаток. Ну, коротше, я ще подумаю, придумаю, і потім вже будемо знати, що до чого як. Так, поки що не прощаюсь, давайте, пішов збиратися. Так, все, машинка вигрузилася. Ой, боже, де які красунчики, да? Де які? Ой, красота! Так, Редбро у нас це отакі. О, красавчики. Це у нас іспанка. Іспаночка, голошийка. <laughs> А це майстер Грей. Я не знаю, як вони, треба подивитися, які вони як великі, як вони виглядять. Ну, іспанка тут і красні, а оці якісь прикольні повинні бути по цвету. Може, зозулисті, якісь попелясті. Ой ти боже, красунчик який. Так, ну і все. 120 голов, небагацько зовсім, чуть-чуть, чуть-чуть узяли та й хвате. Нам то їх хвате. Опа. Все, зараз буду їхати додому. Фух, набрали хлопці ракушняк забирати. Коротше, треба їхати забирати ракушняк. Я просто, вибачте на слові, щось у милі, чесне слово, того що, ну блін. Я як пружина, ото, знаєте, от не посидюче і все. От. Я в дитинстві такий був тихенький, блін, а ну був би ти спокійний і тихенький. Ні, треба тобі оце отаким стати. Ну ладно, нічого. Боже, які вони капітально класні. Треба зараз їх кудись пристосувати. У мене є старий кролятник, я оце їду вспомнив.
І він якраз, ну, маленький, отам маленький, він хороший. І я думаю, що я просто можу в нього зараз поставити. Його можу поставити до бройлерів, до менших. Там зараз тепло. І, коротше, потім, як ракушняк привезу, тоді вже ними займатися, тобто обустроїти вже той сарайчик там тудим-сюдим, да і все. А їм зараз водичку поставлю, комбікорм положу, да й хватить їм. Ну скільки їм зараз треба, вони манюнькі, їм там місця треба отак. А потім я якось постараюся. Та все буде норм. Я такий же ж, ви ж знаєте, що у мене все не по правилах. В кого в кого, це єдиний канал, в якого, мабуть, все не по правилах. В нього все не так. Все не так, як в нормальних людей. От, ну, ненормальний, ну а що ти зробиш? Так, ну все, лечу, лечу на крилях ночі. Ладно, поїдемо Решетилівкою. Можна було на трасу вискочити, а потім опять з траси. Поїдемо вже сюдою. Блін, Мерседеса повіз на ремонт. Заказав шрус і датчик АБС. Поїхали, учора розкорочили, блін, а зняли шрус, а він не підходить. А кинулися шукати такий, як треба, його навіть в Україні нема. Оце попав, думаю. Ну ладно. З шрузом теж розберемося, тепер прийдеться попригати трохи на пасаті, того що, блін, бус, звісно, удобніший. Опа, ну ладно. Ну а пасат уютніший, бо він такий, як козеня. По берегу зараз ним раз-два. І ракушняк пасатом буду теж возити, того що нема більш ніякої в мене техніки. Так, ну ладно, все, їдемо додому. Передінуся, підчіплю прицепик. І все. І будемо працювати. Давайте, поки що ще не прощаюсь. Ми оце що з Ігорьком подумали. Що якби був фаркоп, ну, тобто, дивіться, фаркоп є на пасаті, да, от. І якби ще один був фаркоп на прицепі, то можна було б одною машиною возити два прицепа. Прикольно би було. Просто інтересно, чи по закону можна, чи не можна. Ну, тобто, якщо у водія є категорія на прицеп з двома осями. А, ну, мабуть, не можна. Ну да ладно, це ж буде считатися ж документи ж на один прицеп, документи на другий. Коротше, не обдурили ми систему. А не обдурили ми її по одній простій причині. На одному прицепі лопнуло колесо, і ми один прицеп розібрали, щоб возити хоча б другим. Коротше, той прицеп у мене дишло переламане. Треба варити, але я його й не трогав. А цей загрузили сьогодні. Говорю, та оддихни і зараз розгрузимо. А цей ми сьогодні загрузили і їхали, і оте колесо в нас лопнуло, прям гружоні були. Ну, зараз сюди поставили дебеле, москвичовське. О, Дракон. Це тестя прицеп, це той, що не жалкий. Знаєте, ну в тестя, те, що тестя, ніколи не жалко зятю. Все. Так що хороший прицеп, ресори якраз чітко лягають рівненько. І цей прицеп класний, що тут є резиновий отбойник. І якщо навіть перегруз на прицепі, то ресора просто вирівнюється, і прицеп своєю, получається, оською ну, притуляється, поняли, до отбойника резинового. І все, і все класно, і ви просто його тягнете як бричку. Да. Фух, а тут, виходить, ну я поїду, зроблю. З цього ми прицепа зняли. Я завтра постараюся поїхати за цей та колесо, коротше, зроблю. В общем, перевезли ми сьогодні 200 ракушнин, ще осталось 800. Тобто, в принципі, трошки перевезли і ще трошки осталося. Зараз наскладаємо сюди, це вже другий ряд, зараз буде третій. І ще поїдемо. Сьогодні до ночі будемо возити, скільки вспінемо, скільки й будемо возити. Так що, получається, сюди ми складемо 300 штук для того, щоб в мене вже на переробний цех ну, далеко не носити, щоб ось зразу клац. І подаєш на переробний цех, щоб можна було його строїти. Ну і все. Оце отак, в общем, якось рішили задачу. То в мене оті стопчики, я їх на перемички оставлю. Я думаю, що буде нормально, якщо з них зробити перемички. Тобто стоп-стоп, і на нього тоді вже можна буде класти сам по собі ракушняк. То стопчики я ті оставив, хай будуть. Ну, якось отак. Привезли курчат, кстати, їх посадили до бройлерів, ну, посадили в кролятник. Тобто у кролятник, у старий, я вам зараз його покажу і буду закінчувати відео, так як у мене сідає батарея. Про бройлерів я вам чуть-чуть розкажу потім. Того що, ну, ізвиняюсь, вибачаюсь, якщо щось не так, уже надіюся, що поганого ви писати не будете. Ну, у бройлерів буржуйка горить, кормушки стоять, вода налита, падюжі нема. Тьфу-тьфу-тьфу. Все. Тепер, ось сюди я заніс, бачите, о, оцей кролятничок, отут я просто закрив, перестінок убрав. Тут тепло, тут суперово прям. І наші оці от дринчики маленькі. Якраз у цьому самому брудерочку трошки вигріються, трошки, як то кажуть, у них пройде оцей інкубаційний період, і ми їх тоді переселимо в інший сарайчик. Там у мене вже є, ми підготовимо, да і все. Ну, а сьогодні будемо займатися сугубо чисто ракушняком. Того, що знайшов я ракушняк, є, замовив 1000 штук і, виходить, будемо потихеньку перевозити. Тобто нам хлопці там вибивають, да, де я купив, тобто вони зараз його складають. Ну і тут, виходить, ми з Ігорьком просто їздимо, нагрузили і додому сюди привезли. Так, зробив Колянчик собі пердольот.
Да, отакий от, короче, дринчик теж ще не тестував, но вже деякі там мішки, щось таке, що треба, возив. Дуже класно, того, що з до мотоблока причепив, получається, завів, отуди сів, нагилив туди мішків, ну так як з бази я приїжджаю, туди ложує отак 4 мішка у мене лягає, можна 5 даже положити. І все, завів цього диркунця, дринтити і приїхав сюди. Не треба в руках тягати. А тут уже розгрузив і погодував своїх поросюнчиків. Так, ладно, все, друзі. Буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, і хай вас Бог береже. І напослідочок ще покажу вам наших злодійок, бролеряки. Бролеряки в нас зараз на фініші просто сидять. У них я зараз, то есть нам нравиться зараз тушка 3500, і ми їх практично держимо в тому самому тонусі. І БМВД гранулки ми зараз мішаємо всього-навсього 10% до цього, ну, до самого цього комбікорма. Тобто, що я даю? Ми зараз робимо 55 кілограмів кукурузи, 35 пшениці і 10, получається, гранулки. Чи 60 кукурузи? Ні. А? 55, да, 55, точно, бо я так ето. Так, ну все, ладно, пішов працювати. І оце на такому вони наш фініші сидять, їдять. В общем, якось отак. Двері постійно в них відкриті, того що, ну, треба, щоб у них провітрювалося вже, ну, сухо-сухо. Так, де мої ці перчатки? Ага. Ну все, якось так. Мерседеса не зробили. Заказав, я казав вам, шрус заказав. Ну не зробили, тому що шрус не підійшов. Відвезли його в те місце, де ми його заказували. І потім, короче, як практика показала, на такого Мерседеса в Україні немає цього шруза. Но в Україні є на розборках полуосі. Так що полуось коштує, ну так як мені сказали, 100 доларів. Ну, це все в зборі, це треба буде поміняти. Ну, треба мою полуось оцю всю висчитати, вирахувати шліци, поміряти довжина, ширина, об'єм і всі діла. Ну і коротше, і якщо все добре, то я тоді Мерседеса свого зроблю. Якщо усе не добре, то тоді прийдеться щось буде так видумувати. Ну, коротше, треба щось буде думати. Так що, ото такі справи. Можливо, хтось із моїх підписників дивиться, які за кордоном, які мають доступ до запчастей саме Мерседеса. І, ну, може, хто чимось поможе. Напишіть мені в коментарях, може, це буде краще мені заказати нове з-за кордону, чим, наприклад, в Україні беушне, так як це ціна за беушку. Ну все, друзі, давайте буду прощатися. Всіх обожнюю. Дякую за перегляд. Пока-пока. Ігорюнь, ти вже розгрузив усе сам. Ну. Ігорюня, боже, як за тобою всі скучили. Да? Ну помахай, ну хоч поздоровкайся, ну. Та шо? Ну шо? Ну давай, робимо, все, давай. Всім пока.